Сім днів в Україні святкували тиждень мозку. Де ж його можна знайти? Ми вирішили пошукати його там, де над ним працюють вчені, в Інституті фізіології імені Богомольця. Спочатку нам прочитали лекцію про мозок.
Видите, он достаточно разный.
Але мізки тут виявилися не справжні, лише макет.
Если он разрисовать разными цветами, то мы увидим, что здесь существуют разные отделы, которые выполняют разные функции.
Потім нас повели до бібліотеки.
Це тільки для співробітників сюди можуть зайти.
Але тут мізки лише на папері. А де сіра речовина в мозку?
Ну, взагалі-то, бачите, він весь не червоний, а весь сіренький такий.
Угу.
А це головний мозок два.
В Америці зберігають мозок Ейнштейна, в Москві мозок Леніна і Маяковського.
Угу. Угу.
А чиї мізки зберігають в Україні?
Да, не думаю, что у нас чьи-то мозги сохраняют. <laughs>
Директор інституту Анатолій Кришталь має свою академічну думку. Є ж, мабуть, якийсь такий от український мозок.
Ну, безумовно, так.
Він якось, якось відрізняється візуально.
Е, ні, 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 ні.
Про мозок науковець написав роман, художній. А давайте почитаємо цей курсив.
Ну, от читай.
Правду про мозок.
Да.
Он пребывает в невесомости.
В невесомості. Це правда. Наш мозок знаходиться в е, невесомості.
Тобто він наче в космосі, наш мозок.
Ну, скажімо так.
Вы знаете, что есть уже искусственная печень, искусственные почки.
Науковці нам розповіли, пересадку нирок і печінки уже роблять, а мізків ще ні. Утім, наука йде вперед. Уявляєте, як було б класно, коли б робили штучний мозок. Нана Войтенко, докторка наук, показала нам комп'ютер за півмільйона доларів, на якому досліджують глибини мозку. Він би міг би запрограмовувати.
Например, сделать хорошего президента, хорошего министра, хорошего врача. <laughs>
Можна було б зробити, ваш інститут може на це піти?
Но, знаете, как сказал Некрасов, жаль только жить в это время прекрасное, уж не придется ни мне, ни тебе. <laughs> Хотя мы работаем над вопросом.
Мозок для експериментів знаходиться у звичайній банці. Ось він, ми його знайшли. Чому в вашому інституті лише мозок мавпи?
Кто должен быть? На бомжах нам работать еще не дают.
Ага. Кажуть, знаєте, одна звивина і та пряма.
Армейский юмор.
Собственно говоря, чем больше извилин, тем, значит, больше мозга.
На лекцію про мозок прийшло так мало дорослих. Приходьте. Його можна вдосконалити.